Скільки колеса мають, ти знаєш? Але не поміряємо, як. Тут є 73 см. Треба, коротше, грубо, щоб трошки місця було спеціально у вас 70 см. Я поміряємо, скільки мають колеса. Ходіть разом з вами поміряємо, можете знати, скільки мають колеса. О, диви, у мене 18 колеса 65 см, а там, я казав, 70, 73. Ідеально.
А колеса що, мають стоячи стояти?
Ну так, да, звісно.
Гума має стояти без дисків.
Там, до речі.
Там є правила якісь, не?
Слухай, там є якісь правила, до речі, цікава, цікава тема, я вам зараз розкажу, щоб ви теж знали, як колеса зберігати. А бач, наоборот, якщо колеса з дисками, то вони мають стояти лежачи або висіти. Оце цікаво. Чому? Бо тому що, напевно, диски важкі і резина псується. А якщо вони, типу, без титанів, то мають стояти стоячи. У мене буде тільки резина, я ж перезуваюся завжди, щоб не було такої теми. Знаєте, як всі перезуваються на зиму, і не, що в них, коротше, на зиму стрімні колеса.